Перекинувся банан і катамаран. 10 людей ідуть під воду. Таку подію інсценували на Хрінницькому водосховищі для волинських та рівненських рятувальників. Навчання з ліквідації наслідків небезпечних подій відбулися на території Рівненської області. Тренування складалося із декількох етапів.
Порятунку людей під час перекидання атракціону, так званого банану на озері. Також залучалися до порятунку людини, яка відплила на матрасі, надувному матрасі відпочивала. Також на початку навчання відпрацювався етап рятування людини з автомобіля, який потрапив у водойму.
Усі алгоритми порятунку відпрацьовували під пильним наглядом голів Волинської та Рівненської військових адміністрацій.
Все чітко, все працює. Наші ДСНСники теж залучались, водолази відпрацювали в наш всюдохід, техніка. Своєчасно дістали всіх. Ну, теж була така постановча програма, і все зроблено чітко. Ми готові. І наші ДСНСники як ніколи готові, тому що зараз все фінансується, техніка необхідна для цієї роботи вся є.